Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Мене звати Макс, і сьогодні ми зробимо повне налаштування OBS Studio. Але перед початком цього відеоролика підпишись на мій канал та постав лайк, та як це сильно мотивує мене робити якісний контент для вас. В тому відео я докладно розкажу про основні функції, які є в OBS Studio. Також покажу, як підібрати бітрейт для YouTube. Ну і зараз на екрані ви побачите саме актуальне налаштування OBS Studio. Але для початку, що вам потрібно, це скачати OBS з правильних джерел. Помічав ви багатьох, що скачують з неофіційного сайта, і потім починаються проблеми. Тому посилання на офіційний сайт я залишу в описі під відео. Ну а ви там готуйте чаю, кавуху, а вам я бажаю приємного перегляду, а ми починаємо. Для початку заходимо на сайт, посилання на якого я залишу в описі, і вибираємо свій ОС. В моєму випадку я виберу Windows і починаємо встановлення. Далі вам потрібно запустити OBS від імені адміністратора. Як дізнатися, чи є у мене права адміністратора, я вже знімав про це відео, знову таки посилання я залишу в описі. Отже, клацаємо правою кнопкою миші по OBS і вибираємо тут властивості. І переходимо до вкладки "Сумісність" і ставите галочку до "Запустити програму від імені адміністратора" і запускаєте програму. Коротко про інтерфейс. Самі головні вкладки — це сцена і також джерело. Це все, що бачить глядач. Наприклад, нажимаємо плюс і вибираємо будь-яке джерело. Нехай це буде захват екрана. Далі мікшер аудіо, і тут ви можете додати та зменшити гучність, і також можна нажати в фільтр і додати, наприклад, компресор. Тут ви вже самі підлаштовуєте під свій мікрофон. До речі, на моєму YouTube каналі швидко вийде відео про те, як правильно налаштувати мікрофон в OBS. Так що, якщо ти ще не підписаний, то підпишись на мій канал, щоб не пропустити нові круті та корисні відео. Далі переходимо до налаштування. Тут ми пройдемося по самих основних пунктах. Пункт "Загальні". Вибираємо мову та тему підлаштовуємо під себе. Решта все лишаєте по замовчуванню. Пункт "Трансляція". Тут вибираємо сервіс, я виберу YouTube, і під'єднуємо свій обліковий запис. Після того, як ви під'єднали свій обліковий запис, заходимо в самий основний, самий головний пункт — це вивід. Режим виводу ставимо на простий, бітрейт відео я рекомендую ставити від 8 тисяч до 12 тисяч. Замічав, що у багатьох відеоблогерів на каналі вони починають говорити там, що ставити бітрейт відео від 50 до 100 тисяч, але це є неправдива інформація. Далі бітрейт аудіо ставимо на 160 І формат запису. Я рекомендую ставити формат запису або MKV, або MP4. Але, як на мене, MKV краще, тому що якщо під час запису відео у вас сталася якась поломка на компі і комп по якихось причинах просто виробився, то весь матеріал запису у вас збережеться. А якщо ви поставите MP4, то весь матеріал тупо не збережеться. І переходимо до пункту аудіо. Аудіо я пропущу, тому що це буде в наступному відеоролику. Тому зразу переходимо до пункту відео. Тут ми частота кадрів ставимо на 60 і переходимо до останнього пункту, це додатково. Пріоритет процесу ставимо на нормальний, тому що якщо ви поставите на високий або на вище нормального, то під час запису екрана, якщо ви будете грати якусь ігру, ігра почне сильно лагати. Пріоритет процесу це все належить тільки для OBS, тому ставимо на нормальний. Далі колірний простір обов'язково ставимо на 709 та колірний діапазон ставимо на повний.
It's all about them clappers.
І тут все решта лишаємо по замовчуванням. Ну і на тому все, друзі. Я надіюсь, вам відео сподобалося. Якщо ти хочеш більше якісного контенту, то підпишись на мій канал. Ну і є ще одна причина, чому ти повинен підписатись на мій YouTube канал. Тому що я знімаю україномовний контент. Також не забудь поділитись з друзями цим відеороликом. Ну а вам я бажаю удачі і всім пока!
It's all about them clappers.